Вітаю всіх на каналі Вікторія Халангот vintage і дуже вам всім вдячна, що не забуваєте про мене. Також вітаю всіх, хто вперше в мене на каналі. Е, хочу похвалитися знахідкою на барахолці. Я е, дуже промерзла сьогодні, але повернулася додому в гарному настрої, так як треба, з покупкою. Поступово зараз вам її покажу. Чому поступово, зрозумієте. Це киця моя шкребеться в двері і <laughs> хоче поспілкуватися з вами також. Але ні. Ну, дивіться. Це фарфоровий, декоративний, вироблений в Україні самовар. Клеймо Коростень. Так. Погляньте, який красень і які в нього розміри. Ось моє обличчя. Так. Ось так. Покажу вам трошки е, фасопрофіль. А, оп. Це ще не все. Це така піраміда. Оп. <laughs> І все наявне. Тобто він в ідеальному стані, я лише помила його, донесла додому. Він в ідеальному стані. Купила я його, відразу скажу, на порядок дешевше, як мінімум, скільки він коштує. Ох. Це не просто такий виріб порцеляновий. Цей самовар, трошки дам інформації. Це самовар Коростенського знаменитого заводу українського, авторський. Автор Валентина Трегубова. Вона працювала довгі роки художником і скульптором, ну, головними на цьому Коростенському заводі. І ось тут яка багата позолота, ви бачите, так? Мабуть, що камера передає, бачу. Багата позолота, розпис. І цей самовар зветься «Бджілка». В якомусь з відео, хто дивиться мій канал, то хочете пошукайте, я його бачила на барахолці, на барахолці в продажу у пана Євгена.
Я була загіпнотизована їм, скажу чесно, і ніколи не думала, що мені до, е, е, така випаде удача, інакше не скажеш, щоб він з'явився в мене. Краник. Так, повторюсь, це підлазурний розпис. І тут є бджілки, вони намальовані, і рослинний такий гарнющий орнамент. Так. Ручки, подивіться, як зроблені. Тут все продумано, всі деталі тут дуже продумані, вони рельєфні. Бачите? Про, пропрацьовані позолотою цей рельєф. І ручки так, як в супницях, теж таких дореволюційних, це використовувалось. Погляньте. Покажу вам, що він ідеальний. Ніде не зійшла позолота. Подставка супер. І окрема ця деталька. Такий заварничок. Заварничок егоїст. Теж має свій особий. Звучить з цим великим е, самоварчиком, але свій е, особий малюнок. Теж проработана позолотою цим підгорлишком. Фігурна пімпочка на кришці. З обох боків в нього малюнок є, як і на самоварі. Теж ідеальний стан. Дивіться. Клейма, все це тут є. Тобто можна, можна тримати ось так. І можна тримати, як це задумано, ось так. Але ж погляньте, яка краса. Це ж краса. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дуже вам вдячна. Сподіваюсь, що вам сподобалась ця інформація. І ви теж помилувалися цим українським виробом вінтажним. Це ж пригарно. Ось так ще розверну. О.
Я дуже рада. Ну що, до нових знахідок, до нових зустрічей. Скоро вийде відео, там буде показано, як я його купила. Пока!